Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Анастасія Васько. Вітаю. І далі говоримо про таке. Два роки захищав Україну. Теплоенергетик з Харкова у Дніпрі проходить реабілітацію після важких поранень. Опалювальний сезон у Дніпрі. першого листопада в оселях містян потеплішає. Картини, яких можна торкатися. У Дніпрі відкрилася виставка текстурного живопису «Шлях до себе». Від завтра в оселях дніпрян потеплішає. Опалювальний сезон у цьому році розпочнуть першого листопада. В першу чергу до мережі підключать лікарні, дитячі садочки та школи, а згодом – квартири місцевих мешканців. Підприємство повністю готове до забезпечення Дніпра теплом.
В першу чергу ми починаємо опалювати соціальну сферу. Це сімдесят шість лікарень, двісті одна школа, сто шістдесят вісім дитячих садочків. Помимо цього, ми ще три тисячі триста будинків опалюємо. двадцять дев'ять котлів, да, ми поміняли на з капітальні ремонти були. І п'ятдесят два насоси енергоефективних було у нас замінено. З роботи були виконані дуже великий об'єм для того, щоб наші містяни одержали своєчасне тепло.
Будинки, що зазнали пошкоджень внаслідок ракетного удару Р Ф по Дніпру минулої п'ятниці, невдовзі ремонтуватимуть. Рішенням сесії Дніпровської міськради на це виділено майже двадцять сім мільйонів гривень. Відновлення потребують близько чотирьох десятків будинків, покрівлі та вікна. Люди стараються забрати з пошкоджених осель речі, що вціліли. Наша Аліса Антонюк поспілкувалась із постраждалими.
Дніпряни несуть квіти і лампадки на місце страшного удару, де минулої п'ятниці під час атаки загинули п'ятеро людей. Місцеві жителі з жахом згадують події. Пані Ірину з-під уламків врятував її онук.
Была дома.
Була вдома, роздався вибух в пів дванадцятого. Вийти не змогла, двері заклинило, мене звільняли. Дуже гарні люди були. Тут і Люда жила, і Свєта. Ой, не можу говорити.
Пані Алла з чоловіком Ігорем виносять з квартири вцілілі речі. Жити у цьому будинку вони, на жаль, більше не зможуть, поки тимчасово оселилися у друзів.
Коли прийшла комісія, подивилась, сказала, дом восстановлению не підлягає.
На місце події оперативно прибули всі служби, надавши необхідну допомогу. Зараз люди займаються збором документів для отримання коштів на оренду житла.
І волонтери, і їжа, і якийсь фонд нам теплі покривадла давали, фонарики.
ем, ю ес бі, ну, закриті окна.
У жінки потрощені відразу дві автівки, а уламками скла пошкоджено всю побутову техніку.
Гараж, оце він накрив цей гараж. І оце з моїми машинами зробив. Одна доньки, одна моя була. Отак зруйнована наша меб-, мебля, отут вона стояла, і оце все летіло сюди, стукнуло в ту стінку, і там в ванной все завалилось і зламалось. Тут був шкаф. Шкаф з моєю літературою, яку я любила, читала. І ото вікно на мене, ось бачите, стоїть вікно, оце о. Оце упало там, де я лежала. І я підскочила, я не знаю, як воно мені, мені ще по голові не дало. Тут стояв шкаф, всі двері отак завалились. І ми вибиралися з-під тих дверей і, і босиком по цьому склу е, бігли.
У квартиру також потрапили уламки ракети та обпекли чоловіку спину.
Припекло спину,
Скло його. От, о, оце такий шматочок звідтиля теж до нас прилетів.
то ще понаходити можна.
І, і такі шматочки наші сусіди з другого поверха теж має безліч.
Також суттєво постраждала квартира сусіда жінки. Наразі чоловік перебуває у лікарні.
Він лежав на цьому дивані, оці ящики прилетіли, і він каже, мене перевернуло, він головою сюди, а то його аж туди перевернуло. І тільки те його і спасло, бо оці ж ящики вже підвинули, щоб отут ходити можна. Ну, забило. Дуже забило його, там і руку поранило, і ногу, і зараз він в лікарні знаходиться.
Станом на зараз у лікарнях знаходяться шестеро постраждалих. Серед них дві дитини. Одна дитина має середній стабільний, а інша перебуває у важкому стані, однак має позитивну динаміку. Стан дорослих – середній.
Найбільше руйнування, звісно, були в Новокодацькому районі, це в районі вулиці Івасюка. Там було пошкоджено десять покрівель житлових будинків. Два будинки були пошкоджені до такого стану, що вони не, не є умов, там немає умов для проживання мешканців. Будуть ремонтувати і замінювати пошкоджені покрівлі, які були пошкоджені внаслідок вибухової хвилі. На позачерговій сесії виділили кошти на це додаткові.
Аліса Антонюк, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Милиці мені не до душі. Військовослужбовець Сергій до повномасштабної війни працював теплоенергетиком у рідному Харкові. Після вторгнення ворога рвався на поле бою як офіцер запасу. Втім, бойову повістку отримав лише у дві тисячі двадцять третьому році. Має кілька поранень, останнє отримав цьогоріч влітку. Після лікування не міг підвестися на ноги через біль, який досі супроводжує захисника під час реабілітації. Чи є зрушення у самопочутті бійця? Дивіться в наступному матеріалі.
Військовослужбовець Сергій у мирному житті теплоенергетик з Харкова. Два роки захищав Україну. Двічі отримував важкі поранення. Перше на Запорізькому напрямку, друге на Донеччині, де разом із побратимами утримував бойові позиції під час ворожого наступу.
Перше поранення було, ну, підрив гранати, як, тобто було з легеня е, пробита, права нога була, ну, осколками посічена, але не, ну, не так, як кажуть, важко. А ось друге, друге ми потрапили в таку як засідку, і нас відпрацювали А Г С. А Г С – це таке, як він кулемет, але трішки більше калібр.
Для захисника чимало означала підтримка побратимів та, зокрема, й командира.
І слова мого командира були зі мною в той момент. Він перед як завданням, у мене була розмова, і він каже, а я в тебе вірю. І знаєте, це головне. Це головне, тому що коли тебе підтримує командир, твій командир, то це, я вам скажу, велика мотивація, і з тією мотивацією ми і йдемо.
У Сергія пошкодження нерву. Захисник приступив до другого етапу після лікування, а саме до реабілітації. У Дніпровському ребцентрі перебуває другий тиждень. Чоловіку не можна сильно навантажуватися, тому він проходить реабілітацію за індивідуальною програмою.
Давайте ми включимо цей режим. І тут ви зможете бачити, яка... Тисніть, тисніть, натискайте. Бачите так?
Да, нормально.
Чи на... важче, чи нормально?
Нормально.
А дивіться, оце воно показує, що ви зараз лівою ногою більше тиснете, ніж правою. Тобто треба праву більше долучити. Залишилися ускладнення, які полягають в обмеженні рухливості суглобів нижньої кінцівки і погіршенню чутливості. Причому погіршення не саме того, що він менше відчуває, а навпаки у гіперчутливості. Тобто його нервова система сприймає будь-який подразник набагато інтенсивніше, ніж у звичайної людини.
Навіть звичайне надягання шкарпеток перетворюється для Сергія на сильний біль, додає фізичний терапевт, та завдяки вправам є покращення.
Намагаюсь ходити без милиць, скільки можу, тому що коли я наступаю на ногу, я падаю. Координація трішки мене підводить.
Зменшення відчуттів, це називається десенсибілізація. Ми це, цього досягаємо за рахунок спеціального подразнення цих тканин. Це і мануальні втручання, це і використання різних структур, коли ми торкаємося до шкіри, торкаємося кінцівкою.
У Сергія є всі шанси на відновлення, втім реабілітація не буде швидкою. У майбутньому військовослужбовець планує повернутися до побратимів на поле бою.
Я завжди там. І де б я не знаходився, я на своїй землі.
Як я виконував завдання, я так і буду виконувати завдання. Сім'я є сім'я.
Валерія Девятко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
За місяць заробляли понад чотири мільйони. Такий прибуток організували мешканці Дніпропетровщини. Вони виробляли та продавали тютюнові вироби. За даними слідства, організував схему мешканець Кам'янського та долучив знайомих. Щомісячно виготовляли шістдесят тисяч пачок, зберігали їх у різних областях. Правоохоронці вилучили докази. Учасникам обрано запобіжні заходи. У Дніпрі дві крадіжки за два місяці. Протягом вересня-жовтня чоловік викрав електроінструменти з господарських приміщень у Шевченківському районі міста. Крадієм виявився сорокадвохрічний містянин, який вже мав проблеми із законом за скоєння аналогічних злочинів. Чоловіка вже затримали, тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Нацполіція усунула злочинне угрупування, яке постачало наркотики у колонію. Наркобізнес було налагоджено в'язнем виправної установи. Туди він залучив ще вісім осіб. Організована група збувала метадон як серед засуджених, так і на волі. Продавали наркотики вони на території Київської та Житомирської областей. Щомісяця група збувала в середньому понад чотири кілограми метадону. Оплату за товар ділки ділили за допомогою переказів на карту. Кількість їхніх постійних клієнтів-наркоспоживачів сягала близько ста осіб. Фігурантам слідчі повідомили про підозру.
Слідчі Нацполіції повідомили про підозру організатору та учасникам організованої злочинної групи в незаконному придбанні, перевезенні, пересиланні та збуті наркотичної речовини і сильнодіючих лікарських засобів за частиною третьою статті триста сьомої та частиною четвертою статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Вирощував нарковмісні рослини. У Кам'янському поліцейські викрили містянина у вирощуванні коноплі. Аби не привертати уваги до насаджень, сорокадвохрічний чоловік приховував їх від сторонніх очей захисною плівкою. Фігуранту вже повідомили про підозру у вирощуванні конопель. Наловили риби на один і три мільйони гривень. Рибпатруль Дніпропетровщини викрив шістьох браконьєрів, які масово знищували водні біоресурси на південному водосховищі у Дніпропетровській області. За допомогою сіток порушники наловили понад тонну риби. Фігурантам загрожує штраф з конфіскацією знарядь.
Ес Бе У затримала на Буковині агента Еф Ес Бе та його спільника, які шпигували за маршрутами залізничних перевезень Зе Ес У. За даними слідства, чоловіка завербували ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, і після повномасштабного вторгнення він активно почав створювати агентурну мережу. Він закликав ухилятися від мобілізації та розповсюджував кремлівську пропаганду. Для виконання завдань Еф Ес Бе він залучив місцевого жителя, якому обіцяв допомогу в уникненні призову. У зловмисників вилучили докази їхньої діяльності. Обидва перебувають під вартою. Слідство триває. Співпрацював з військово-космічними силами країни-агресора. Ес Бе У спільно з кіберполіцією затримали у Харкові власника російської компанії, яка допомагає Роскосмосу запускати супутники-шпигуни. Фігурантом виявився сорокасемирічний харків'янин, який обіймає посаду гендиректором російської компанії, що налаштовує супутники-шпигуни «Кондор Еф Ка» та «Обзор Р». Російському агенту загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вбив двадцяти двох українських солдат. У Фінляндії судитимуть колишнього командира неонацистського підрозділу «Русич». Ян Петровський звинувачується у військових злочинах навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Він та його команда вбивали та сильно кривдили українських військовослужбовців. Його затримали у Фінляндії влітку дві тисячі двадцять третього року, коли він намагався відлетіти з Гельсінки до Ніцци. Володимир Зеленський зазначив, що Україна та Угорщина готують важливу двосторонню угоду. Вона торкнеться у тому числі безпекових питань і вступу України в НАТО. За словами президента, угода має на меті усунути непорозуміння між країнами та швидко вирішувати можливі проблемні питання.
Ми просимо не блокувати запрошення України в НАТО. Тобто не підтримувати, не голосувати за нас, а не блокувати.
Литва передала Україні новий пакет військової допомоги. Ця партія буде призначена саме для підготовки бійців Зе Ес У до зимового періоду. У пакет увійшли електрогенератори, боєприпаси та міномети. З лютого дві тисячі двадцять другого року Литва надала Україні військову підтримку у сумі на понад сімсот мільйонів євро. Мінсоцполітики України застерігає, у мережі з'явилися фейкові посилання на отримання однієї тисячі гривень від держави. Особливо активно їх поширюють у Telegram, видаючи за офіційні акаунти міністерства. У відомстві наголошують, не довіряйте таким повідомленням і не переходьте за підозрілими лінками. Це шахрайські ресурси, які вимагають введення персональних даних банківських карток. Це може дати шахраям доступ до ваших грошей.
Картини, яких можна торкатися. У Дніпрі відкрилася виставка текстурного живопису «Шлях до себе». Авторка робіт – мисткиня з Кам'янського Олена Фішбейн. В експозиції близько сорока картин, здебільшого це пейзажі. Відвідати виставку можна у Дніпровському будинку мистецтв протягом місяця. Серед перших відвідувачів була і наша знімальна група.
Мені дуже подобається, що тут така випукла текстура, що її можна потрогати, що вона виділяється, що вона дуже яскрава, що каміння його одразу видно, і воно создає три де-ефект, ти одразу його бачиш. І те, що художниця не боїться експериментувати з кольором, воно дуже яскраве.
Особливість цього живопису – це текстурний живопис, і е, ви ж бачите, що тут не тільки візуальні ефекти, але й тактильні. Цю такти- картину можна трошки по, погладити і побачити, що вона така. Вона відображає текстуру, вона відображає каміння, стволи дерев. Ну, просто вона трошечки об'ємна. І для мене це мене захопило, я закохалась в цю техніку, тому що для мене це медитація.
Основна ідея – це прагнення до гармонії, до світла. Не так часто ми можемо в такій техніці побачити роботи, текстурний живопис. Тут треба володіти не тільки, ну, певними знаннями, а вміти розпорядитися отими матеріалами, які художник використовує. І я гадаю, що пані Олені це цілком вдається.
Малювала з дитинства, бо в мене в трьох поколіннях митці, не професійні, але всі малювали і олію, і портрети, і пейзажі. Я була в медицині, я працювала колись у лікарні Мечникова в кардіохірургії, в операційній, потім хімік, і це вже третя зміна <laughs> моєї професійної діяльності.
Ці роботи на дуже високому рівні. Щоб досягти такого рівню, інколи людина своє повністю життя витрачає на це, щоб майстерність така була, і композиція, і бачення. Тому що це не тільки гарна робота в плані кольору. Кожна робота свій філософський сенс має.
Я хочу просто весь фокус уваги людей, яким зараз всім дуже важко, перевести в поле позитиву, в поле природи. Саме це допоможе їм вцілити морально в наших важких умовах.
І про погоду. Потужний вітер насувається на Дніпропетровщину. Завтра, першого листопада, вдень у Дніпрі та по області очікуються пориви південно-західного вітру, які будуть до двадцяти метрів на секунду. Гідрометеоролог Василь Гринчак також підтвердив цей факт.
У зв'язку з переміщенням активного циклону очікується посилення вітру до штормових значень до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду завтра в день пориви вітру. І такий вітер збережеться і на друге листопада теж. Пориви південно-західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, що відноситься до небезпечного метеорологічного явища.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Більше даних на сайті ДніпроTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. До зустрічі. Слава Україні!